Місто Черкаси заслуговує на привітання з народженням 129 малюків у жовтні місяці. Ми бажаємо всім малюкам міцного здоров'я, а їхнім родинам спокою та тепла. Ну і далі, як завжди, будемо говорити про дітей. У Мукачеві зустріли черговий евакуаційний потяг. До міста приїхали родини з Дніпропетровської та Запорізької областей. Загалом 8 людей, серед них п'ятеро дітей. На вокзалі сім'ї підтримали психологи ДСНС, рятувальники допомогли з багажем, а волонтери організували транспорт і подбали про місця для тимчасового проживання. Хочеться ще раз наголосити для тих, хто живе під постійними обстрілами: евакуація – це шанс зберегти життя. Не зволікайте, виїжджайте з небезпечних районів, поки це можливо. І на завершення звернення по допомогу, яке ми отримали від пані Людмили. Вона разом із 4-річним сином та 71-річною мамою виїхала з Покровська після того, як їхній будинок був повністю знищений ракетним ударом. Пані Людмила – людина з інвалідністю з дитинства. У травні їй діагностували злоякісну пухлину, провели операцію, тепер вона має постійно проходити медичні огляди. Родина буквально починає життя з нуля і зараз потребує найнеобхіднішого. Я прошу всіх, хто має можливість, підтримати цю сім'ю продуктами харчування, засобами гігієни, можливо, дитячими товарами або канцелярією. Також можна скористатися, звісно, реквізитами, які ви зможете знайти в описі до цього відео. Хочу сказати всім: бережіть себе і свої родини. Разом ми можемо підтримати тих, хто цього найбільше потребує. Закликаю вас долучатися до нашої роботи та ставати спонсорами нашого благодійного фонду. Ваш внесок завжди перетворюється на реальну допомогу для дітей та родин у біді. Дякую за увагу!